У Миколаєві близько сотні власників та працівників закладів громадського харчування зібралися на центральній площі міста, вимагали послабити умови роботи під час епідемії та не запроваджувати карантин вихідного дня. Наголошують, і так виконують всі карантинні вимоги. Проте здебільшого працюють собі у збиток, а от в обіцяну урядом підтримку не вірять, бо не бачили її від початку карантину.
На державу можна надіятись, але кожен має робити свої е, зобов'язання самостійно, виконувати свої зобов'язання самостійно. Якщо я беру на себе зобов'язання е, слідкувати за своєю дитиною, за своєю сім'єю, за своїм будинком, то я розраховую лише на себе. Розраховувати на державу я не можу.
Боротися треба з ковідом, а не з ресторанами. До всеукраїнської акції протесту доєдналися і власники та працівники харчових закладів Харкова. У середмісті зібралися близько півтисячі мітингувальників. Вважають, карантин вихідного дня не зупинить коронавірус та не уповільнить його поширення. А от десятки тисяч людей залишаться без роботи. Тим часом, як і з боку держави, жодної підтримки чи компенсації.
Мы не согласны с тем, что нам запрещают работать после восьми, мы не согласны с тем, что нам запрещают работать по выходным дням, поскольку это как бы наш хлеб. Работаем в масках, работаем в перчатках, работаем на половину загрузки, то есть после восьми работаем только на доставку.
Зарплати в два рази менше. Тому це позначається, бо я не можу оплатити за квартиру, не можу покупати ліки собі та своїм батькам. Ось так це позначається. Мені доводиться брати кредити та займати гроші у друзів.
Я считаю, что коронавирус, он как бы как активен до, до, до десяти, так и после десяти. Также он активен в выходной день и в любой другой будний день. И я считаю, что это бессмысленно.